Ми ж продовжуємо тему аварійних і, можливо, і планових відключень електроенергії в Україні. І з нами на зв'язку Галина Петрушка, речниця приватного акціонерного товариства «Львівобленерго». Пані Галино, доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, я знаю, що і вчора ввечері, і сьогодні, і речники обленерго, і керівництво цього, цієї структури багато про це розповідали, але все ж таки для, для наших глядачів відімкнення світла стало, ну, насправді несподіванкою для багатьох містян та мешканців області. Чи можна якось спрогнозувати чи попереджати про те, що ось такі відімкнення, ну, можливі насправді?
Буквально нещодавно і Укренерго, і ми на своїх сторінках і в соцмережах, і на, на сайті розмістили інформацію про те, що завтра, шістнадцятого травня, будуть застосовані графіки, власне, погодинних відключень. Тобто вчора ми мали аварійні, зараз ми маємо аварійні, а от з дванадцятої ночі шістнадцятого травня будуть запроваджені графіки погодинних відключень. Чим вони відрізняються? Тим, що це, власне, є графік, який можна, з яким можна ознайомитися або у нас на сайті, або якщо ви підписані на Telegram-бот чи Viber-бот, так само там можна зайти на свій особовий рахунок, натиснути кнопку «Дізнатися групу», і от там буде висвітлено, власне, яка група. Наразі на сайті багато заходів, і відповідно, є такі моменти, що він час від часу має, скажімо так, не дуже швидку, ну, недостатньо швидку дію. Тому наголошую, що так само можна дізнатися все це в ботах наших.
Угу. Ну, ми на собі перевірили, сьогодні вже чат-боти працюють, принаймні працювали до старту нашого ефіру. Напередодні сайт справді ліг, не знаємо, з чим це було пов'язано. У нашій студії вже є ще один експерт з питань енергетики. Ми поза ефіром навіть припускали, що, можливо, Львівобленерго було без світла і сайт міг не працювати. Галин, а насправді, повертаючись від жартів до серйозного, хто ухвалює рішення, які регіони насамперед відмикати, з якими можна почекати, які підприємства чи яких споживачів, споживачів насамперед, а кого пізніше?
Всі розпорядження наші диспетчери отримують від диспетчерів Укренерго, оскільки вони бачать цілісну картину загалом України. Тобто вони бачать, яка ситуація в енергосистемі України, відповідно дають нам розпорядження. Тому питання, ну, не, не до мене.
Угу.
Пані Галино, от так сьогодні в соцмережах жартували, що в частині Львова відімкнули гарячу воду, львів'яни включили бойлери, зросло споживання електроенергії, і ось тому відбулося аварійне відімкнення. Але наскільки ми розуміємо, що е, аналізується ситуація по всій Україні, по всіх регіонах України, оскільки енергосистема України – це є одна зв'язана структура. Чи правильні мої міркування?
Як це кажуть, в кожному жарті є доля правди. Це дійсно так, якщо будемо використовувати електрооб'ємні енергозатратні прилади в пікові години, шанс на те, що будуть введені чи аварійні, чи погодинні відключення, збільшується. Тобто не можна сказати, що львів'яни вплинули на всю ситуацію в Україні, це дійсно, ну, це не так, але я, користуючись нагодою, закликаю все ж таки дотримуватися тих рекомендацій і порад, які і ми просимо, і Укренерго просить, саме пікові години використовувати менше електроенергії за можливості.
А як вирішується питання, кого насамперед відмикати? Чи це промислові підприємства, скажімо, чи це споживачів? Хто, хто це вирішує?
Це ми вже мали вже кілька тижнів перед тим, я не точно зараз не пам'ятаю, тиждень чи два, ми вже мали відімкнення великих промислових об'єктів. Це так звані графіки обмеження потужності. Це є певні підприємства, які знають, що вони входять в ці графіки, і вони е, мають певні величини, які вони мають обмежити відповідно до так само до розпорядження Укренерго. Ми їх повідомляємо, вони повинні обмежити. Тобто зменшити своє споживання на певну кількість, е, яка вже яку вони знають. Але, ну, бачите, ці заходи не допомогли, тому насамперед, звичайно, відкривають, відключають великі підприємства, а вже населення, ну, в останню чергу, бачите, що от графіки погодинних відключень зараз маємо тільки, будемо мати тільки шістнадцятого травня перші.
Угу.
Пані Галино, напевно, останнє запитання на сьогодні нашої розмови. Е, така структура міська комунальна, як Львівводоканал, також повідомляє споживачів про те, що є, цитую, на деяких ділянках в місті знеструмлено насосні станції через брак електроенергії. Чи можлива така ситуація, що ми ще й, окрім світла, опинимося без водопостачання?
Я, ну, на жаль, конкретно про випадки, коли були знеструмлені насосні станції, на жаль, наразі не готова відповідати. Але я, наскільки знаю, між комунальними підприємствами міста і нами відбувається комунікація в частині, що відмикати, що не відмикати. Я думаю, що якщо будуть якісь критичні моменти, то комунікація відбудеться і, ну, не буде там, скажімо, глобальної проблеми в цьому питанні.
Дякуємо вам за актуальну інформацію. Галина Петрушка, речниця ПрАТ «Львівобленерго». Нагадуємо і від себе, і від Обленерго заклик про те, що економно ставитися до споживання електроенергії, не вмикати побутові електричні пристрої. І пам'ятайте також, що від завтра у нас погодинні відімкнення світла. Стежте за графіками на сайті Обленерго.